От навіщо ви купуєте різні суперфуди, БАДи, добавки, якщо у вас є гречка? А ви знали, що гречка – це не просто крупа, а це один з найпотужніших суперфудів для нашого організму. У ній стільки заліза, що вона миттєво допомагає при анемії. Вітаміну В більше у 2 рази, ніж у будь-яких вітамінних комплексах. А магнію, як у темному шоколаді. Гречка очищує судини, живить шкіру, заспокоює нервову систему і навіть нормалізує сон. Тут 12% білків, 8 амінокислот і 50 мікроелементів. Ви тільки уявіть. Це скарбниця краси, здоров'я, заліза, вітамінів і мікроелементів. А ще вона без нітратів, без глютену. Вона чиста, як совість. Тому, якщо хочеш чисте обличчя, ясні думки, згадай про гречку. Бо іноді краса – це просто мисочка з смачненькою гречкою. Якщо хочеш гайд по омолодженню, пиши слово «краса», і я надішлю тобі у подарунок. 3 дев'ятки на консультацію по догляду за шкірою. Підписуйся, ділись з подругою, коментуй. Якщо було цінно, став лайк.